Важке лікування продовжує восьмирічний тернополянин Давидко Ревнюк. Зараз хлопчик із мамою у Києві. Туди приїхали грузинські медики, які лікують у нього гліоз головного мозку. Медикаментозне лікування непросте, організм Давидка подекуди не витримує навантаження і треба робити перерви. Та головне, іноземні фахівці дають надію на повне одужання. Але саме лікування і подальші трансплантації кісткового мозку, необхідна частина процедур, коштують непідйомних для родини Ревнюків грошей. Тож Давидко просить усіх небайдужих допомогти йому перемогти хворобу, із якою він уже п'ять років мужньо бореться.
Лікування проходить добре, лише організм після третього дня не справився з такою нагрузкою, з таким навантаженням. Після третього дня прийшлося відмінити що процедури, що лікування. Ми дали перерву організму два дня. Зараз процедури досить нелегкі, від чого опалюється дитині дуже шкіра на голові, оскільки йде стимуляція головного мозку. Ми стараємося ходити так, щоб можна було трошки підзагоїти ті ранки, тому що, ну, це нестерпно.